Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо новий проєкт зйомок навчального фільму з питань до медичної допомоги. Проєкт започаткував Тернопільський державний медичний університет імені Івана Горбачевського. І сайт 20 хвилин. Ми знаходимося на території навчального наукового інституту медсестринства Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського, одні з навчальних аудиторій, де будуть відбуватися ці всі зйомки, де буде відбуватися симуляція постраждалих, яким будемо надавати медичну допомогу. В цьому проєкті будуть беруть участь студенти Тернопільського медуніверситету, молоді науковці і викладачі. Я Арсен Гудимо, я буду інструктором, який буде показувати головні прийоми надання до медичної допомоги. Я керую військової кафедри в Тернопільському медичному університеті. Я доктор медичних наук, професор. Крім того, я є інструктором Всеукраїнської ради реанімації. Наш навчальний курс розрахований на немедичних працівників, тобто на всіх громадян, які будуть бачити ці відеосюжети, які, власне кажучи, не мають медичної освіти. Тому ми сьогодні повинні розпочати з головних принципів надання домедичної допомоги. Хочу насамперед наголосити на те, що ми використовуємо термін домедична допомога, це вид, мед... вид допомоги які надають немедичні працівники. Цей вид допомоги визначений законом України про екстрену медичну допомогу. Тому сьогоднішнього дня всі ви, шановні телеглядачі, забуваєте про такий термін, як перша медична допомога, як перша допомога, перша доріг чи будь-яка інша допомога. Відповідно до закону України про екстрену медичну допомогу, немедичні працівники надають тільки домедичну допомогу. Закон говорить про те, що є певна категорія громадян, які зобов'язані по закону надавати. Це і працівники пожежно-рятувальної служби, працівники органів внутрішніх справ, фармацевти, а також працівники роботи, яких пов'язані з транспортом. Однак закон України говорить про те, що будь-який пересічний громадян, громадянин, бачачи людину на невідкладному стані, повинен зробити якісь рятувальні дії, спрямовані на те, що ця людина живою потрапила в лікувальну установу. Тому ми сьогодні, власне кажучи, будемо акцентувати увагу на ті питання які стосуються е е рятування людини в невідкладному стані.